З англійською на ти. Перед різдвяними святами учні провели підсумкове заняття соціальної англійської. Про успіхи дітей дивіться у сюжеті.
Hello. Hello. Hello.
Так, з привітання розпочинається урок соціальної англійської в бібліотеці по вулиці Миколайчука, один. Дітлахи тут займаються кілька місяців і мають перші позитивні результати. Заняття відбуваються в інтерактивній формі. Маленькі учні виконують різні завдання, змагаючись між собою. Переможці отримують маленькі піци, які потім обмінюють на подарунки.
А що тут?
А чому?
Бо в школі, якщо покрутиться, ще там щось робить, там ставлять в два або один. І тоді. А тут не ставлять. І тут більше файніше вчать.
Діти намагаються не пропускати жодного заняття, адже отримують задоволення від навчання. Вчитель каже, що спершу було важко порозумітися, але разом з учнями вони склали правила поведінки, тож заняття відбуваються дружньо.
Дітки дуже жваві, дуже веселі. Деяким складніше, особливо ті, що пізніше приєдналися, оскільки в нас якби постійний, можна сказати, набір. А, ну, нікому не відмовляю, хто хоче вчити. А, я вважаю, що головне заохотити дітей, щоб вони ви, щоб у них виникло бажання далі вчитися, щоб у них виявився інтерес, зацікавлення до англійської мови.
Якщо у вас з'явилося бажання викладати англійську або ж віддати дітей на безкоштовне репетиторство, телефонуйте на гарячу лінію самопомочі двісті дев'яносто сім десять нуль нуль.